Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Шовковський розкрив останні новини щодо потенційних новачків. Судаков пояснив, чого чекає від нового сезону Шахтарем. Рома ухвалила важливе рішення про майбутнє Довбика. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Як завжди, найкращі коментарі минулого відео. Не буду вас довго затримувати, тож поїхали! Минулий сезон може виявитися єдиним для Артема Довбика в італійській Ромі. Після зміни тренера та літньої трансферної кампанії майбутнє форварда збірної України виглядає туманним. Вовки не проти відпустити Довбика. Влітку 2025 року Рому очолив досвідчений тренер Джан П'єро Гасперіні. У минулому він уже працював з українським гравцем в Аталанті. Йдеться про Руслана Маліновського. Однак 67-річний наставник залишився не в захваті від Артема Довбика. Форвард може перейти в інший клуб до кінця літнього трансферного вікна. Італійський клуб підписав ірландського форварда Евана Фергюсона, який у новому сезоні може посісти місце основного футболіста команди. Він уже забив кілька ефектних голів під час передсезонної підготовки. А ось Артем Довбик пропустив частину товариських матчів Роми через травму. Тренерський штаб не бачить українця головною ударною силою вовків. Спортивний директор італійського клубу запропонував відомим європейським клубам трансфер Довбика. Назви цих команд невідомі. Рома хоче отримати за свого футболіста 38 мільйонів євро. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський про стан здоров'я Дениса Попова. У нього почалися судоми, і щоб запобігти потенційно негативним моментам, ми вирішили його замінити. Думаю, що нічого страшного, але побачимо. Ми доберемося до Любліна, і там вже завтра зранку будемо визначатися зі станом гравців, сказав Олександр Шовковський. Як повідомляє The Athletic, захисник збірної України Олександр Зінченко скоріш за все покине Арсенал на правах вільного агента по завершенню контракту влітку 2026 року. Претенденти на українця не поспішають з пропозиціями і хочуть дочекатися, коли його можна буде отримати безкоштовно. Нагадаю, в липні 2022 року Арсенал купив Зінченка в Ман-Сіті за 35 мільйонів євро. 28-річний Зінченко втратив місце в основі Арсенала і минулого сезону провів 23 матчі на клубному рівні, забив один м'яч та зробив одну результативну передачу. Трансфермаркт оцінює його вартість у 20 мільйонів євро. Кривбас завершив тренувальний збір та активно готується до старту сезону. Головний тренер команди Патрік Ван Леувен залишився задоволений тим, як проходили заняття і які кроки було зроблено для формування бойового складу.
За словами наставника, робота почалася з обмеженим числом гравців, але поступово склад поповнювався, повідомляє офіційний сайт клубу. Це дало змогу команді перейти до інтенсивнішої підготовки і в підсумку провести сильні контрольні матчі, включно з грою із загребським «Динамо». Суперники були не з простих, кожен матч давав важливий досвід. Особливо виділяється остання гра, в якій Кривбас отримав тактичний урок та безліч висновків для подальшої роботи. Тренер зазначив, що команда додала як фізично, так і в ігрових взаємодіях. Тренер наголосив, що задоволений обраними гравцями, адже вони відповідають стилю команди та мають потенціал для зростання. Однак робота на трансферному ринку триває. Кожен спаринг дав нам цінну інформацію. Ми побачили сильні сторони команди та напрямки, які потрібно посилити. Молоді футболісти проявили себе відмінно. Думаю, вже зовсім скоро ви дізнаєтеся про нові трансферні новини від Кривбасу, заявив Ван Леувен. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков прокоментував перемогу своєї команди над турецьким Бешикташем. Донецький клуб виграв 2-0 та впевнено пройшов до наступного етапу, де зіграє з Панатінаїкосом, повідомляє Трибуна. Георгій Судаков зазначив, що Шахтар із перших хвилин не грав на утримання рахунку та був зосереджений виключно на перемозі. За його словами, весь тиждень підготовки був підпорядкований тільки цій грі, команда викладалася на максимум, а тренерський штаб порався на всі 100. Він також підкреслив, що атмосфера на стадіоні в Кракові відчувалася як домашня завдяки українським уболівальникам, які прийшли підтримати команду. Це додало енергії та допомогло утримати високий темп весь матч. Журналіст поцікавився, чому Судаков не вийшов у стартовому складі, і почув, що конкуренція в команді велика, а вибір складу є зоною відповідальності тренера. Головним залишається загальний результат, і він говорить сам за себе. Я поважаю будь-яке рішення тренера і намагаюся бути корисним команді. У нас чудова конкуренція, і це мотивує. Зараз думаємо про найближчий матч з Епіцентром, а до Панатінаїкоса будемо готуватися пізніше. В УПЛ ми зобов'язані боротися за чемпіонство, іншого варіанту в Шахтаря немає, пояснив Судаков. Андрій Лунін міг змінити клуб цього літа. Ньюкасл запропонував Реалу оренду воротаря збірної України за 3 мільйони євро. Однак мадридський клуб швидко відхилив цю пропозицію і дав зрозуміти, що не планує відпускати Луніна навіть тимчасово. Керівництво Реала впевнене у важливості Андрія Луніна як другого номера та розглядає його як ключову опцію на випадок ротації та відновлення Тібо Куртуа. Попри те, що українець не є основним воротарем, у клубі цінують його стабільність та відданість. Інтерес до українця проявляли відразу кілька клубів АПЛ. Ньюкасл шукав воротаря та розглядав українця як короткострокове посилення перед підписанням Аарона Рамсдейла. Однак мадридці відмовилися йти на поступки. Також повідомляється, що за ситуацією з Андрієм Луніним уважно стежить Манчестер Юнайтед. Реал не має наміру розлучатися з голкіпером, причому йдеться як про оренду, так і про повноцінний трансфер.
Ігор Циганик про перспективи Миколи Шапаренка піти з «Динамо». Я вважаю, що йому вже час кудись їхати, щоб досягти певного внутрішнього прогресу. Мені здається, що в «Динамо» йому бракує мотивації. Розумію, що це звучить неправильно. Гравцю не повинно бракувати мотивації у такому клубі, як «Динамо». Але Шапаренко після розриву хрестоподібних зв'язок іноді нагадує себе колишнього, того, яким був до травми. Я весь час думаю, що він набере ту форму, він може виїхати, але на цьому етапі не може розраховувати на топ-чемпіонати. Він міг би поїхати до Туреччини, чи захоче. Вперше не захотів, зараз, можливо, погодиться, сказав Ігор Циганик. Наставник усе пояснив. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський розповів, чому кияни досі нікого не підписали під час літнього трансферного вікна. Робота у цьому напрямку ведеться постійно, але з урахуванням того, що дуже часто гравці використовують «Динамо», щоб потім підняти собі планку зарплати чи щось подібне. Спочатку починаються перемовини, потім залучається фактор сім'ї, родини чи ще щось. А у підсумку вони переходять до інших клубів або хочуть у кілька разів збільшити умови свого нового контракту. Принаймні так було усі попередні рази, коли йшли перемовини. Приводить слова Шовковського офіційний сайт «Динамо». Раніше Ігор Циганик заявляв, що «Динамо» підпише нових гравців, якщо вийде в груповий раунд ЛЧ. Якщо ні, навпаки, будуть трансфери на вихід. Є конкуренція на всі позиції. Команда не молода, якби віддали ветеранів, тоді, можливо, треба було б когось повертати. Або навіть купувати. Я думаю, що до Ліги чемпіонів вони нікого не купуватимуть. Якщо вони туди вийдуть, може, будуть точкові придбання, бо зароблять 40 мільйонів євро. Якщо «Динамо» не вийде до групового етапу Ліги чемпіонів, то може когось продати, і навіть не одного, сказав Ігор Циганик. Раніше повідомлялося, що «Динамо» потрібен центральний захисник, також лівий півзахисник та нападник. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!